Всім привіт! Ви на каналі Sonic сто сорок дев'ять. Ну, як ви бачите, я сьогодні ой, і голосуйте під яким-небудь відео у коментарях. Ну, чи мені. Ну, я, про яку мені знімати тему у себе на каналі. Там я буду знімати там про любу тему, про реальність, там, я не знаю, про Майнкрафт, про ігри. Ну, пишіть це у коментарях. А, а якби зараз я ганяю по місті. М. О. Мгм. Як ви можете бачити. М, Секунду. Зараз я декуди приїду. Е, акуратніше. Це було страшно. Зараз я стрибну звідси. І. Є. М, Я отримав кубок. За те, що я. За те, що я, підписники, зробив трюк світу. Ну, якого світу? Як тут заважають, звичайно, ці машини. Трішечки, що їх тут так багато. Ну, це не цікава гра, якби без їх, то би просто гра була не цікавою. Я думаю, ви самі розумієте. Просто тут було б, не знаю, нудно, сумно грати. Коли ти е, був би сам один. Підписуйтесь на канал для цього стрибка. Ух ти ж. Я побив рекорд з е, побиття <laughs> мотоциклів. Ух ти ж! Ось це то клас. Я не знаю, чи ви робите такий екстрим коли-небудь навіть в іграх. Тож усім пока.